До питань Херсону. Ми звертаємось на південь. Там, виявляється, зараз жахлива проблема не тільки, що русня поруч, так, фактично через річку, а ще в самому Херсоні велика проблема зі сміттям. Фактично він потопає в ньому. Про це розповів і херсонський журналіст Костянтин Риженко. За його словами, з центру на одній з вулиць Херсона зникли три сміттєвих баки, і нині залишилося всього два на весь квартал. Мовляв, біля сміттєвих баків накопичилися купи відходів, відтак відчувається постійний сморід і через сміття, яке вже давно не вивозять. А ми розуміємо, зараз ще й тепліше, там на півдні тепліше швидше, це ще антисанітарія і різні хвороби, які можуть йти разом із нею. От якраз як боротися і в чому причина, поговоримо з Юрієм Соболевським, це перший заступник голови Херсонської обласної ради, з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку.
Вітаю вас.
Що трапилося? Чому не вивозиться сміття? Чому місто потопає у ньому?
Дивіться, дійсно є певна проблема зараз з вивезенням та переробкою ТПВ в самому Херсоні. Зараз міська влада максимально працює над тим, щоб якнайшвидше це питання вирішити. Там в них вже є і певні результати, і є напрацювання. Вони планують закінчити цей кризис, якщо так можна сказати, там протягом наступних двох, максимум там трьох тижнів. Зараз техніка вже там їде до Херсону, яка необхідна для того, щоб ефективно вивозилось все тверді побутові відходи, щоб не було їх накопичування в містах збору, щоб в нас дійсно не погіршилась і санітарна ситуація, тому що і безпекова ситуація в нас дуже складна, тому що ворог продовжує обстрілювати наші громади. У нас 60 обстрілів за, вибачте, ні, 34 в нас обстріли за попередню добу, і біля 170 снарядів ворог застосував. На жаль, одна людина отримала поранення. Чому ця ситуація взагалі виникла? Знаєте, ну це системна проблема, яка була ще до початку війни, насправді, тому що от всі взаємовідносини по вивозу, по переробці, по сортуванню ТПВ в Херсоні, вони завжди були, на жаль, непрозорі, і там постійно була інформація про якісь зловживання, про якісь схеми, про якісь, ну, не зовсім правильні, скажімо так, процеси. Зараз це от в такій формі в нас, що дійсно обмежено зараз вивозиться ТПВ, не ті мощності, які залишилися, їх недостатньо зараз для, скажімо так, максимального обслуговування громади. Але ще раз кажу, там міська військова адміністрація зараз максимально працює над тим, щоб це питання вирішити. То ця проблема, вона не ігнорується місцевою владою.
Ну, ми розуміємо, що бізнес на смітті – це дуже такий серйозний бізнес. І туди заходять різні структури, які дуже часто займаються цим не дуже законно. Тобто ми розуміємо, що це може бути, бо я знаю, що і попереднім людям, які відповідали за вивіз сміття безпосередньо, жалілися на те, що їм погрожують. Погрожують родинам, усьому і просто, ну, якби, через оце, це зараз, можна сказати, якийсь дільош між групіровками йде, чи що?
Знаєте, я б так не сказав, за ту інформацію, що в мене є, там є певна, скажімо так, проблема у взаємовідносинах між оператором, який це робив, який мог це робити і далі з міською владою, але там не зовсім зрозуміло, скажімо так, причини цього конфлікту і чому зупинено було вивез ТПВ тої техніку, яка там у цій приватній компанії була. Зрозуміло, що коли є фактично монополіст, він має можливості, знаєте, або він вважає, що має можливість диктувати владі свої умови, як це повинно працювати і скільки це коштує громаді. Ну, ця ситуація, вона цього не повинна бути.
Ну, це фактичний шантаж такий виходить.
Повинно бути все прозоро. Ну, фактично, я не хочу вживати таких, скажімо так, слів, і все ж таки там більше міська влада повинна це надавати коментарі, тому що вони безпосередньо там цим займаються, вони в цьому були діалоги, і вони більше мають достовірну інформацію. Але те, що відомо мені, те, що ми бачимо взагалі по картинці, ну, в Херсоні це проблема, яку потрібно вирішити, і потрібно буде вирішити потім, залучати прозоро інвестора, який зайде на цей ринок.
Угу.
Бажано, щоб це була іноземна компанія з сучасними технологіями, там нульового цикла переробки відходів, так як це в розвинутих країнах і є. І щоб це закінчилася ця історія постійних маніпуляцій на вивезенні цього ТПВ.
Ну, в області такої проблеми немає, ми так розуміємо. Це стосується саме безпосередньо міста.
Зараз це стосується безпосередньо самого Херсону, але ми розуміємо, що зараз в обласному центрі найбільша кількість наших мешканців, які зараз ще залишились після окупації, після деокупації, і вже частково повернулися до нашої деокупованої території, тому дійсно, ну, це є проблемою.
Угу.
Але ну, я дуже сподіваюся, що все ж таки там це Все буде добре, і міська влада закінчить ці сроки, які вона бачить реальні для вирішення цієї проблеми, і потім це питання взагалі вже не буде підніматися до кінця війни, коли вже можна буде залучати нормального міжнародного там інвестора і робити це максимально прозоро, тому що бажають от на маніпуляції з цим питанням завжди багато.
Угу. Ну, да, просто що тут і так своя проблема в вигляді сусіда на всю голову пришарашеного, так ще от ці проблеми міські, розуміємо, вони не додають якоїсь радості і оптимізму для життя і так само давлять на психіку. Ну, це окрема історія, і сподіваємося, що вона скоро вирішиться.
100%.
Тепер до прибацаного сусіда. Скажіть, яка ситуація з ДРГ, які вони намагаються, наскільки знаємо, запускати по області, і вони намагаються працювати, чи вдається їх викривати, і чи не намагається наш суперник форсувати Дніпро?
Ну, ми зберігаємо інформаційну тишу стосовно більшості інформації, яка має військове значення, за проханням наших військових, і це дуже важливо, тому що, знаєте, от це бажання цією інформацією поділитися, воно може дуже нашкодити нашим хлопцям, а це, ну, вартість цього – це життя, життя наших бойців.
Угу.
Я можу сказати, що хлопці там на відмінно працюють, і оті штурмові групи, ті ДРГ так звані, які намагаються там і на островах заходити до наших, і десь в інших локаціях пощупати, ну, їх своєчасно виявляють і знищують.
Угу.
Цих фактів достатньо, деякі з них є публічно відомі, коли відео з дронів, як знищують їх човни з їхніми ДРГ, вони є в доступі.
Угу.
Більше будемо розповідати вже після перемоги. Там хлопці працюють дуже фантастично. Там дуже все налагоджено від спостережних пунктів до аеророзвідки і нашої арти, яка підключається дуже оперативно і накриває позиції ворога, як тільки їх там виявляє.
Угу.
Тому шансів в них не дуже багато.
Це дуже важливо чути. Ви ж теж розумієте, ми маємо про це спитати. А ви розумієте, що ви можете казати, а що не можете. Ми ж знаємо, з ким ми вмикаємося. Дякую вам, пане Юрію, за те, що доєдналися до нас.
Дякую.